Вітаю вас, мої дорогенькі, на своєму каналі Елеонора Таро два. Звати мене Елеонора Бальтазар. Сьогодні подивимось найближчі події вашого життя. І перед вами три колоди, три мінерали також і три варіанти. Ви можете обрати один із них для себе, ви можете обрати один з варіантів для когось із близьких, знайомих і так далі. Ви також можете загадати всі три варіанти на себе, але на різний період, на різний відрізок часу. Наприклад, це на один місяць, це на другий, це на третій. Більш ніж на півроку чи навіть рік я не рекомендую загадувати, так як, по-перше, ви забудете, не будете так на деталі уважно. Тобто і можливість перевірити вас вже втрачається, ви забудете просто, про що йшлося. І так, перший, другий, третій варіант. Я думаю, ви вже оприділилися. А, тож, давайте дивитися а, перший варіантик. Так. Перший варіантик – це у нас мінерал агат. Мінерал агат. І дивимось перший варіант. Я налаштую, щоб вам було видно. Два других поки я приберу. Давайте подивимось, хто ви, в яких ви енергіях. Хто ви, в яких ви енергіях на сьогодні. Можливі бажання, можливі сподівання. Що взагалі за людина прийшла на розклад по першому варіанту? Так, дві карти одразу. Ох, гаряче зразу хочеться <laughs> сказати. Ви така гаряча штучка, королева жезлів, по дияволу, підсилена дияволом, я б сказала. А давайте подивимось, чи підсилена. Ну, королева жезлів — це, звісно ж, така дієва. Ох, якісь відбулись ви комусь чи знесли дах, чи що тут відбувається. Давайте подивимось. Чи, якщо у вас якісь події такі карколомні відбулись, то співчуваю, звісно ж. По справедливості ви м, хотіли б, щоб ваша ситуація е, мчалася стрімглав, хочеться сказати, щоб вам надавалися шанси. А чи буде так в дійсності? Давайте подивимось.
Так, вам звідкись довелося піти, уїхати, переїхати, переміститися. Так, ви на сьогодні вже відчуваєте, що у ваших руках ваша ситуація, але багато чого вас і не влаштовує. Ви відчуваєте себе якимсь учнем або ученицею, щось вам доводиться просто з яких-то азів починати вивчати якісь ситуації. Ви можете бути, хто дивиться, можливо, чоловік водного знаку, або ви в таких енергіях, як, ну, така стихія води, знаєте, емоції, почуття. Якщо дивляться дівчата, то для вас може бути важливим такий чоловік. Так, ви хотіли б е, яких-то таких енергій, е, щоб у вас все налагодилося, згармонізувати ваші якісь стихії, і ви за це можете навіть активно боротися. Давайте подивимось саме події, які будуть. Будуть у вас якісь починання нові, але е, будуть якісь і перепони. І з-за цього вам буде важко. Важко спочатку. А яка порада буде від карт? Давайте подивимось. Порада: поступово досягайте, відточуйте свою майстерність. Чим би ви не займались, вам будуть дані на те шанси. Ви у такому місці зараз знаходитеся, сподіваюся, у безпечному, бо тут особливої небезпеки не показують. І ви можете набувати досвіду якогось, чомусь навчатися, заробляти свою копієчку. Так, є якісь вчителі у вас на сьогодні, які можуть вас чомусь цікавому і корисному навіть навчити. Ви у гармонійній вже обстановці знаходитесь. І ви навіть можете вершин досягти у цьому, саме у тому, чим ви на сьогодні займаєтесь. Так, підтверджується. Тож, і ви навіть вже можете ділитися і своїм досвідом. До речі, саме це з вас може і зробити зірку. Ви можете вже, ви якоїсь майстерності набули до такої вже, до такого ступеня, що ви можете ділитися своїм досвідом з іншими. І саме це вам дарує якусь яскравість, зірковість. Так. Але у вас є і страхи. Також, якщо ви боїтеся, що у вас щось не вийде, що якісь будуть негаразди, то ви даремно це робите. Порада від карт.
Дійте рішуче, ви дуже ерудована особа, ви дуже цілеспрямована особа. Тут можуть бути жіночки повітряного знаку, але не обов'язково ви можете бути в таких енергіях, що ви багато отримуєте інформації на сьогодні, читаєте, якась просвітницька діяльність. Так. У вас є також підтримка рідних, близьких, у когось є дітки, є, є маленькі дітки, і у вас царить атмосфера кохання. Принаймні, ви сьогодні в таких енергіях. І вам, до речі, і порада така змінити свої якісь агресивно-негативні енергії на такі лагідні, кубкові енергії. Так, вас очікує нагорода, дивіться, щастя у парі, щастя у коханні. І пишіть в коментарях, хай буде так, бо до вас іде сам король Пентаклів, це чоловік впевнений в собі, який вміє гроші заробляти, який любить сімейні, сім'ю, стрімиться до цього принаймні. От, і може бути також тут і пропозиція комусь. До речі, чом би не ось на День Святого Валентина, так? І пишіть, хай буде так, і виповнення ваших мрій. Всім-всім бажаю, хто загадав перший варіантик. А ми переходимо до другого варіантика. Так, тут у нас був е, який чарівний камінь Шерл або чорний турмалін. Давайте подивимось, що в нас, хто у нас прийшов по другому варіанту, які у вас енергії на сьогодні та які вас очікують події найближчим часом. Тарологам проще, практикам, екстрасенсам, вони знають ці колоди, вони можуть обирати не лише за мінералом, а й по колоді, так, яка більш з вами резонує. Так, тут мені підказки прийшли, що хтось переходить в інший статус, хтось е, змінює статус, так, можливо, хтось нещодавно одружився або змінив місце дислокації. Якісь просто такі кардинальні зміни у вас відбулися. Давайте подивимось ще. Так, хто ви на сьогодні?
До вас скоро або поступлять пропозиції, або вам вже поступили ці пропозиції. Є над чим подумати, так? Бо ви вже ночами думаєте про якусь пропозицію, скажімо так. Але ви поки не готові, не готові до тих пропозицій, що вам поступають. Ви навіть зараз, дивлячись цей розкладик, можете думати і вірю, і не вірю, і не знаю, що мені тут зараз скажуть. Я краще, краще відсторонюся трошки, я так, чисто із любопитства тут по, <laughs> позаглядаю, якось так. Але ж ви дуже на щось чекаєте, на які-то е, шанси, шанси е, на якісь у сім'ї, якісь, щоб, ну, по-перше, матеріальної, матеріального якогось а, забезпечення, чогось такого, яких-то матеріальних шансів чекаєте. Можливо, просто зарплатню, так, свою чекаєте сьогодні. Так, що ще? Ну, ці е, карти складніше читаються, бо вони, це таро, е, зараз скажу українською, таро не шаленого місяця, а як безумної луни, це шаленого місяця. Напишіть в коментарях, я з перекладом трошки затрудняюся. Дякую, що ви оцінюєте, що це україномовний контент. Скажу зразу, хто, ну, я вже про це розказувала, розповідала, що в школі так трапилося, що не було в мене української мови. Це вже я самотужки наздоганяла. Ну, як вже виходить, я стараюся, намагаюся, я для себе чітко вирішила, що зараз я вже буду лише українською мовою спілкуватись, тож цей канал повністю в мене україномовний. Я вважаю взагалі, хто хоче, той і хто схоче, так, той і буде розмовляти. А те, що там відмовки, що я там, мені важко перейти. Багато хто так каже, навіть хто й вивчав українську мову у школі, але ж чомусь їм важко. Ви ж навчалися. Ну, але не будемо відволікатися. Тож, пробачте мені якісь помилки, чи те, що я не можу зразу, бо я в потоці, коли я намагаюсь донести те, що інформацію, що йде. А вже як воно там, мова з помилками чи ні, то вже вибачайте. Так, По трійці кубків скажу таке: хтось дуже сподівався, що не буде вже трикутників. Ну, давайте подивимося, чи у вас вийде, вийти хтось хоче з трикутника, бо тут в трикутнику завжди хтось, зрозуміло, що зайвий, так? Так, тут, е, тут буде вихід, ви знаєте, буде вихід з трикутника, тут не буде зайвих. Тут що далі там буде? Це саме ваше бажання прямо. Так, тут іде по лицарю жезлів, пара йде. Ну, я ж кажу, що пара по силі, хтось когось прям притягне майже силу. А що це за сила така цікава в вас? У вас чи в тому партнері вашому? А, ну, звісно ж, король кубків. Це може бути, звісно, людина водяного знаку, король, але ж більшість відіграється, що просто чоловік, який вміє кохати, емоційний, дуже емоційний може бути король кубків. Він може і сльозу впустити, але це, ну, така наразі гарна якість, я б сказала так, що людина не черства, не товстокожа, вона чутлива, він чуйний, чутливий і емоційний цей король. Так, дівчатки, тож зустрічаєте? Так, королева <laughs> пентаклів зустрічає короля кубків. Ну, яка у нас королева пентаклів? Це ви, дівчатки, так? Хто дивиться дівчатки, це а, наповнена, готова дружина, так? Вона вміє і гроші заробити, і господарство вести, добра газдиня, а, в неї і діти накормлені, і чоловік ситий, довольний, так, всім. І всі обігріті, зігріті і щасливі, скажімо так. Тож, достойна парочка складається, ніяких жодних трикутників тут не, не буде. Якщо хтось питанням задавався, що там буде, що буде у стосунках, тож буде пара. Ану, поради, які будуть. Зірка. Так, імператриця, ну, е, о, о, вибачте, тут трійка жезлів. Так, а що ця трійка жезлів нам говорить? А, що зміниться? Оце ж тройка жезлів, там, де були все ж таки трикутники, зміниться по десятці кубків. Хтось іде просто у шлюб, у сім'ю. Дивіться, тут і діточки. Причому, зауважте, по кубках, по десятці кубків, шлюб заснований на взаємному коханні. Подивіться, яка тут щаслива пара, щаслива сімейка. Якщо це було саме ваше таке бажання і на найближчі перспективи, пишіть у коментарях, приймаю, хай буде так.
Ну, тож такий розкладик. Так, давайте тепер перейдемо до третього варіанту. Третій варіант у нас був такий золотавий гарний кальцит. Кальцит. Камінь вважається, мінерал цей а, укріплює кістки, а, хребет, все, що пов'язано з кістками, бо він і має і назву таку кальцит. Тож, давайте дивитись, які у вас будуть найближчі події. До речі, така колода дуже, по-перше, що гарна, а по-друге, що вона така маленька, стандартного розміру, дуже зручно її тасувати. Тасувати, розкладати. Так, і так, хто по третьому варіантику прийшов на розклад. Так, вже шістнадцять хвилин. О, ну тут ви зірки прийшли, так, зірки, яскраві особистості, ви можете бути медійною особистостю, тобто це хто блогери, ті, хто мають свій канал, ті, хто в чомусь мають перевагу над іншими, на вас рівняються, на вас дивляться. Ну так, <laughs> але ж на дні колоди диявол. Можете, можете уходити в такі залежності якісь, можете, можливо, ну давайте подивимось ще. Так, по двійці кубків якийсь вибор або був, або є перед вами. Тут можуть дивитися чоловіки, справжні імператори, ті, які вміють володіти собою, ситуацією і навіть управляти не лише собою і ситуацією, а ще й іншими людьми. Так, давайте. Цікаво вже. Але ж якщо, дівчатка, дивитесь, ви мрієте або у стосунках щасливих, або зараз подивимось, яких з таким чоловіком. Ну так, і ще й король пентаклів. Тут потужні особистості можуть вибрати цей варіантик. Тут е, ті, хто вже можуть займати певні пости по життю. І ви досягли це дійсно своїм трудом, своєю наполегливістю. Так. І вам за це ось вища сила дарує шанс. Шанс, до речі, по коханню, шанс примирення з кимось, якщо ви були у ссорі. Що ще у вас тут найближчим часом? Так, це напряму може стосуватися кохання. Будуть а, зроблені правильні вибори.
Так, там, де було якесь тут якісь ніщенські енергії показують, але ж це не лише у матеріальному сенсі, а й у духовному. Там, де ви відчували, що ви без людини обніщали просто, без якоїсь людини. Але ж ви міцно трималися за свої позиції, а тепер відчуваєте, що прийшов час рухатися, бо вже отак лежати і закриватися немає жодних на то сил. І ви прямо відчуваєте, що зараз настав той час, на, на доля дарує вам шанс, просто рука з небес протягує вам золотий той пентакль, як шанс. І це по грошам, і це по коханню. Подивіться, які тут гарні білі лілії, це про чистоту намірів. Ну, давайте ще подивимось. Так, і тут король кубків, просто на протязі всіх і король жезлів. Так, тут що в мене? Якісь сорівно... состязання між королем кубків і королем жезлів. Або це ваша ж іпостась, або у вас хтось або був, або і є на сьогодні якийсь конкурент. Так, а можливо, ви самі придумали, це просто якась у вас диявольська така думка засіла, що у вас є конкурент. Можливо, то ви самі собі надумали. Ви хотіли б якесь щось пропозицію комусь зробити, але ви чекаєте. А чого ви чекаєте? Ви чомусь відчуваєте, не дивлячись на те, що ви як імператор, якщо дивляться чоловіки, ви як король жезлів і король кубків, ви чомусь відчуваєте себе пажиком, незрілим для чогось. Але ж ось карта правосуддя говорить, що настав